Товариство, вітанечко всім. Привезли щось дуже цікаве, ви вже таке бачили на нашому каналі, але ось ми привезли клієнту і зараз зробимо таку зворотню розпаковку і все вам покажемо до дрібниць. Це середній мангал з чохлом, як ви бачите, на колесиках, можемо таке теж зробити. Зараз я це розпакую і далі продовжимо. Краса! Ну що ж, товариство, що ми маємо? Середній мангал. Стоп, а де це заглушечка тут? Чекай, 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 чекай.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Знімаєш?
Ні, ще не, чекай, секунду.
Давай.
Давай.
Ну що ми маємо? Середні мангали в повній комплектації без дашку. Я вкотре наголошую, що цей дашок не завжди він потрібен. І тим більше, коли ви обираєте до такого мангалу чохол, то дах, знову ж таки, 6 тисяч гривень мінус, і плюс дах ніколи не закриє вам на 100% так мангал, як закриє чохол. Значить, що у нас є? Ось такі оновлення маленькі з нержавіючої сталі, тому якщо ви все ж таки захочете додати дах, ми зможемо, не замінюючи ці столики, дослати вам дах, чи можете їх докупити. Столики отак відкриваються. Стільниці дубові. Буває по-різному, дубові, ясеневі. Зараз знову робимо дубові, покриті гарним маслом, і столики знімаються, тому ви можете використовувати їх в себе в будинку, на квартирі. Ну, хто мангал у нас купить на квартиру, дайте нам обов'язково знати, що ми зробили про це відео. Отакі столики можете спокійно на них нарізати і в будинку, і зразу переносити сюди. І вже тут використовувати. Чи навіть прямо на мангалі щось можна робити, столики достатньо міцні. Далі у нас йде сковорідка. Сковорідка такого типу 4 мм, без зварних швів. І десь тут у нас були ручки. Сковорідка легко знімається для того, щоб ми могли її помити і ставити назад. Також така кришечка з нержавіючої сталі, такі ручки і наше фірмове гравіювання. Далі це все також відкручується сюди і сюди. Далі у нас іде сам мангал, його основа, плюс дві решітки з нержавіючої сталі, справжньої нержавіючої сталі, а не так, як в магазинах продають просто метал, який хромований і з часом облазить і ржавіє. Це буде дуже довго служити. Отакі ручки наші, як завжди, фірмові ручечки з нашим гравіюванням. Служать для того, щоб почистити цю сітку. Звичайно, це не повна очистка, не повне миття, але швиденько її очистити від залишків їжі дуже ефективно працює. Отак це знімається. Як ви бачите, дуже просто, легко і завжди є доступ до вогню.
Ну і по класиці. Поличка в комплекті. Я вже говорив за колеса, але ми їх рідко доставляємо, тому по бажанню клієнта можемо ось так доробити. І тут у нас іде шуфелька з кочергою, і з допомогою такої кочерги ви якраз дуже зручно засуваєте, висуваєте цю сковорідку з цим кронштейном, коли вона буде гаряча. Також всі вже знаєте, що у нас є такі дуже гарні шампури з дерев'яною ручкою, з кольцом з нержавійки, самі з нержавіючої сталі 3 мм. Ідеально підходить для цих мангалів. Тому, друзі, кого цікавить, кому потрібно, зручний мангал, на ньому готується все. Хочете одночасно готувати борщ, чи бограч, чи якусь юшку, і одночасно готувати картоплю, і навіть при цьому можете готувати якісь стейки, все можна на цьому мангалі робити. За допомогою столиків дуже зручно використовувати, все компактно складається, накрили чохлом і не переживаєте, що вода чи сніг, чи ще щось його зіпсує. Тому майстри Деренко, як завжди, на зв'язку. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Були раді бачити. Щасливо!